Добрий день, шановні члени виконкому, шановні присутні, шановні вінничани. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. Переходимо до затвердження порядку денного. У нас одне основне і сорок одне переліку.
сорок один.
Які є пропозиції по порядку денному? В цілому, так? Добре. Значить, тоді... Да. А? Ага, двадцять друге питання зняти на доопрацювання. Окей, значить, тоді затверджуємо до двадцять другого питання. Добре, тоді переходимо до розгляду основного питання. Це про виконання програми соціального захисту сімей з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах, та дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування у Вінницькій міській територіальній громаді на двадцять другий — двадцять четвертий роки зі змінами у двадцять четвертому році. Доповідає Шафранська Людмила Анатоліївна, начальник служби у справах дітей міської ради. Будь ласка.
Добрий день всім присутнім. Реалізуючи програму соціального захисту сімей з дітьми, які опинились в складних життєвих обставинах, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування в Вінницькій міській територіальній громаді у дві тисячі двадцять четвертому році, структурні підрозділи міської ради проводили цілеспрямовану роботу щодо вдосконалення самої системи соціального захисту цих категорій дітей. Щодо сімей з дітьми, які опинились в складних життєвих обставинах, то спрямовувалась діяльність на запобігання ранньому соціальному сирітстві та зменшення кількості дітей, позбавлених батьківського піклування, вдосконалення системи контролю за вихованням дітей в сім'ях, де батьки неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки, зменшення кількості дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Значна увага приділялась забезпеченню ефективного функціонування сімейних форм виховання та проведення робіт з метою налагодження функціонування дитячого будинку сімейного типу, який функціонує на території нашої громади. Особлива підтримка надавалася сім'ям з дітьми, що перемістилися на територію нашої громади з тимчасово окупованих територій або територій, де ведуться активні бойові дії. Пріоритетними в роботі служби у справах дітей є заходи по запобіганню ранньому соціальному сирітству. Надаються консультації з питань соціального захисту дітей, їх житлових та майнових прав, проводяться профілактично-виховні бесіди з метою з'ясування причин та умов, які призвели до порушення прав дітей, розглядаються усні та письмові звернення громадян, закладів, організацій. З кількість, з кількісними показниками ви можете ознайомитися на слайді. Ефективною формою залишається проведення профілактичних рейдів, їх в поточному, в минулому році було проведено тридцять дев'ять, і, звичайно, з обстеження умов проживання дітей. За дві тисячі двадцять четвертий рік їх було здійснено вісімсот вісімдесят дев'ять.
За результатами проведених заходів службою у справах дітей у минулому році порушено сімдесят два клопотання про притягнення до адміністративної відповідальності осіб, які допустили порушення прав, прав, свобод і законних інтересів дітей, підготовлено та подано до суду сто тридцять два висновки про доцільність чи недоцільність позбавлення батьківських прав громадян, що складає близько тридцяти, збільшення на близько тридцять відсотків в порівнянні з попереднім роком. шістнадцять випадків висновків про захист прав житлових та майнових прав дітей, сімдесят п'ять про визначення місця проживання дітей з одним з батьків або визначення способів участі того з батьків, хто проживає окремо від дітей. Крім того, шістдесят висновків про доцільність усиновлення сімдесяти однієї дитини і сімнадцять висновків про спроможність осіб бути кандидатами в усиновлювачі. Службою ініційовано і подано до суду двадцять позовних заяв про позбавлення батьківських прав чи відібрання дітей у батьків без позбавлення батьківських прав, а також прийнято участь у тисячі триста сорока семи судових засіданнях, засіданнях з цивільних справ і двохсот тридцяти дев'яти судових засіданнях з кримінальних справ по відношенню до дітей. Однією з ефективних форм роботи в даному напрямку є організація діяльності комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Вінницької міської ради. Протягом минулого року проведено п'ятдесят одне засідання комісії з питань захисту прав дитини, на яких розглянуто тисячу триста одинадцять питань щодо захисту законних прав та інтересів дітей. За результатами розгляду підготовлено проекти двохсот сімдесяти трьох рішень виконавчого комітету міської ради. В період повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України засідання комісії проводяться у режимі відеоконференції, що дає змогу взяти в них участь батьків, які знаходяться в різних куточках України, а також за їхніми межами. Крім того, в минулому році активно ми спілкувалися з батьками, наприклад, які перебувають в місцях позбавлення волі, і це дає змогу теж вислухати їх думку, заслухати їхнє ставлення до питання позбавлення їх батьківських прав, якщо вони знаходяться в місцях позбавлення волі. Службою у справах дітей проводиться відповідна системна робота щодо запобігання соціальному сирітству, тобто зменшенню випадків кількості залишення без батьківського піклування дітей нашої громади. За результатами розгляду комісії ініційовано і подано до суду двадцять позовів про позбавлення батьківських прав щодо тридцяти дітей. Порівняльна таблиця видна внизу в порівнянні по роках, скільки зверталось про позбавлення батьківських прав. Станом на перше січня поточного року на обліку в службі перебуває двісті сорок дві дитини, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ця кількість стрімко зросла за рахунок збільшення чисельності дітей та осіб, які набули статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. І ця цифра складає вісімсот вісім дітей і осіб. Крім того, на обліку перебуває вісімдесят чотири дитини, де в сім'ях, які проживають в сім'ях, де батьки неналежним чином виконують батьківські обов'язки, тридцять чотири дитини, щодо яких скоєно насильство в сім'ї, одна дитина позбавлена батьківського піклування, яка перемістилася з тимчасово окупованої території, тринадцять дітей, які перебувають у конфлікті з законом, двоє дітей, які систематично самовільно залишають місце свого проживання. З метою своєчасного виявлення таких дітей налагоджена співпраця не тільки з адміністраціями навчальних закладів, закладів охорони здоров'я, управлінськими компаніями, квартальними комітетами, а й інспекторами сектору ювенальної превенції та, звичайно ж, громадськістю. Протягом двадцять четвертого року на, на обліку в службі у справах дітей перебувало всього двісті тридцять дев'ять дітей за вище переназваними категоріями. На кінець року ця кількість залишилася сто тридцять чотири дитини, які опинилися в складних життєвих обставинах. Протягом минулого року збільшилась кількість звернень щодо вчинення домашнього насильства по відношенню до дітей або у присутності дітей. До служби надійшло сто тридцять звернень по відношенню до ста сорока дітей. З них лише сорок три звернення, <clears throat> сорок троє дітей правоохоронні органи підтвердили факт вчинення такого домашнього насильства і відповідні особи були притягнуті до відповідальності. На початок повтор-, поточного року на обліку служби перебуває, я вже говорила, тридцять чотири таких дитини, що на двадцять п'ять відсотків більше в порівнянні з двадцять третім роком. Оскільки матеріальний стан переважної більшості цих сімей є скрутним, основними видами діяльності по соціальному захисту дітей цих є надання матеріальної допомоги і благодійної допомоги, здійснення нагляду за навчанням та здобуттям дітьми освіти, допомога в підготовці документів, у покращенні умов проживання дітей, а також розв'язання питань захисту їх майнових прав. З метою забезпечення належної підтримки дітей та сімей з дітьми, які вимушені були евакуюватися з територій, де ведуться активні бойові дії, працівниками служби у справах дітей здійснювались відповідні заходи. Зокрема, надавалась допомога близьким і родичам у встановленні родинних стосунків з дітьми, які разом з ними перемістилися до нашої громади для отримання статусу внутрішньо переміщеної особи і, відповідно, виплат на дитину. Ця кількість збільшилась на п'ятдесят п'ять відсотків. Вирішувались питання надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок військових дій і збройних конфліктів.
Ця цифра склала п'ятсот шість за минулий рік, що у два з половиною рази більше, ніж, наприклад, у двадцять третьому році. Проводились профілактичні заходи за місцем тимчасового проживання дітей і сімей з числа внутрішньо переміщених, надавалась допомога дітям із числа внутрішньо переміщених у відновленні втрачених документів або ж, наприклад, у допомогу у отриманні паспорта. Здійснювався контроль за опікунами, піклувальниками, прийомними сім'ями, які перемістилися разом з підопічними дітьми на проживання до нашої територіальної громади. сто двадцять один захід здійснений в цьому напрямку. Забезпечувалось засвідчення письмових згод батьків на виїзд дитини за кордон у супроводі одни, одним з батьків або ж у супроводі е, якоїсь третьої особи. І здійснювалось негайне реагування у невідкладних випадках з метою забезпечення оперативного виявлення дітей, які опинились в складних життєвих обставинах і проживають в сім'ях із числа внутрішньо переміщених осіб. Особливо актуальною стала робота з дітьми за заявами батьків, які навчаються в інтернат, так званих інтернатних закладах. Це закладах з цілодобовим перебуванням дітей. Особливо, коли вони повертаються в канікулярний період з даних закладів на території нашої громади. Це був систематичний моніторинг складу дітей, мешканців громади, які за заявами батьків виховуються в інтернатних закладах, обстеження їх житлово-побутових умов з метою з'ясування причин перебування чи можливості повернення дитини у сім'ю. Проводилися роз'яснювально-консультативна робота з батьками, в тому числі і з метою повернення дітей в біологічну сім'ю, щоб вони навчалися в закладах на нашій території і не перебували в інтернатних закладах на інших територіях. На цілодобовому перебуванні за заявами батьків у таких закладах у двадцять четвертому році перебувало шістдесят п'ять дітей, з них сорок шість дітей – це заклади освіти, дев'ять дітей – заклади охорони здоров'я і десять дітей – це заклади Мінсоцполітики. Протягом минулого року зменшилась кількість дітей, сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Якщо на початок року ця кількість дітей була двісті шістдесят шість, то на початок нинішнього року це двісті п'ятдесят дві дитини. Впродовж минулого року тридцять дев'ять дітей набули такий статус, це на сім дітей менше, ніж в попередньому періоді. На даний час на обліку перебуває двісті п'ятдесят п'ять таких дітей. Із загальної кількості дітей даної категорії двісті тридцять дев'ять дітей, майже дев'яносто п'ять відсотків проживає в сімейних формах виховання. І я вважаю, що цей показник він вищий, ніж показник в області, і в, на сьогоднішній день він вищий, ніж показник по Україні. Тобто у нас більшість дітей проживає в сім'ях, опікунів, піклувальниках, прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу. сто дев'ятнадцять під опікою громадян, сорок дев'ять у прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу. Із двохсот п'ятдесяти п'яти дітей лише чотирнадцять не проживають в сім'ї.
З них дванадцять виховуються у закладах цілодобового перебування і двоє навчаються у вищих професійних училищах і перебувають на повному державному утриманні. Це досить дорослі діти. У нашій громаді функціонує п'ятнадцять прийомних сімей, в яких виховуються двадцять дві дитини-сироти і дитини, позбавлені батьківського піклування, і п'ять осіб з їх числа. Під час воєнного стану до нашої громади перемістилися з окупованих територій, раніше їх було більше, а зараз залишилися і проживають на нашій території ще дві прийомні сім'ї, в яких виховується шість прийомних дітей. Крім того, у двадцять четвертому році створено дві прийомні сім'ї на нашій території і двоє дітей знайшли свої домівки у прийомних сім'ях. Із тридцяти дев'яти дітей, які посиротіли або ж набули статусу дитини, позбавленої батьківського піклування у минулому році, двадцять п'ять влаштовані під опіку, п'ятеро влаштовані до дитячих будинків сімейного типу на інших територіях в межах Вінницької області, чотири дитини перебувають в Вінницькому обласному спеціалізованому будинку дитини, троє дітей зняті з обліку, з обліку, бо вони досягли вже вісімнадцяти років протягом минулого року, і дві дитини з цієї кількості були усиновлені. Звичайно ж, у нашому, нашій громаді функціонує наш, поки був єдиний в минулому році, дитячий будинок сімейного типу Крищуків. Станом на сьогоднішній день там виховується семеро дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-сиріт і двоє власних дітей. В грудні минулого року за рахунок державної субвенції Вінницькою міською радою був придбаний будинок, приміщення будинку для сім'ї Пшеборських, які переїхали вже на нашу територію і проживають в цьому будинку з Донецької області, міста Вугледар. Також на нашій території функціонує одна поки що патронатна сім'я. Ми сподіваємося, що найближчим часом у нас вже є одна навчена патрона, батьки, навчені патронатні вихователі, і є звернення чергове. Ми сподіваємося, що в наступному році ми створимо як мінімум ще дві патронатні сім'ї на нашій території для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Із двохсот п'ятдесяти п'яти статусних дітей лише п'ятдесят можуть бути усиновленими. І це діти дорослі або діти, які не зовсім здорові. Показники усиновлень є нестабільними, і вони залежать від тої кількості маленьких дітей, які є на нашій території. Можна зробити порівняльний аналіз, скільки щорічно у нас усиновлюється дітей. Протягом двох останніх років під час війни у двадцять другому і двадцять третьому роках не було зовсім іноземного усиновлення. Через те діти усиновлюються лише громадянами України. І, звичайно ж, приємний показник, що десять дітей громадянами України в минулому році знайшли своїх нових батьків за рішенням суду. Крім того, у нас є сімнадцять подружніх пар, які хочуть бути, є кандидатами в усиновлювачі, і сім осіб. Тобто це або чоловіки, або жінки, які мають бажання усиновити дитину. Крім того, у нас ще є дванадцять потенційних опікунів. У нас є дві е, потенційні пари прийомних батьків. Але, на жаль, ті діти, які у нас є в закладах, це діти не зовсім здорові, які не досить скоро зможуть знайти свою сім'ю. На даний час ще дві справи у нас знаходяться в суді, і ще четверо дітей отримують двох батьків як усиновлювачі. У нас на території міста і громади знаходиться сто тридцять дві усиновлені дитини, за якими здійснюється, продовжується здійснюватись контроль вже після того, як вони були усиновлені. Діти, які залишаються без батьківського піклування, активно залучаються до громадської та гурткової роботи в загальноосвітніх та позашкільних закладах, щорічно на безоплатній основі забезпечуються шкільною формою, спортивною формою, безоплатним одноразовим харчуванням в закладах загальної середньої освіти протягом всього терміну навчання. За останні роки оздоровлення статусних дітей за рахунок місцевого бюджету проводилося лише у пришкільних таборах. Департаментом освіти забезпечується отримання дітьми одноразової допомоги після досягнення ними вісімнадцяти років, узагальнюються, аналізуються та направляються матеріали до Центру соціальних служб для здійснення соціального супроводу дітей, які вже досягли вісімнадцяти років, і певний період здійснюється цей соціальний супровід. Закладами охорони здоров'я своєчасне обстеження проводиться, здійснюється контроль, надаються відповідні висновки, які вимагає чинне законодавство, вчасні нарахування та виплати Департаментом соціальної політики, а також надання допомоги сім'ям опікунів та піклувальників, прийомним сім'ям та дитячому будинку сімейного типу сприяють покращенню їхньої захищеності та зменшення вразливості в умовах воєнного стану. Щороку в рамках програми проводиться низка різноманітних заходів до Міжнародного дня захисту дітей, до Дня знань, до Дня Святого Миколая. На проведення служби у справах дітей цих заходів з міського бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році виділено шістсот сімдесят тисяч вісімсот шістдесят три гривні. Звичайно ж, в умовах війни неможливо переоцінити допомогу громадських організацій, благодійних фондів в роботі з дітьми, що стоять на обліку в службі у справах дітей. Плідна співпраця з благодійними фондами «Посмішка ю ей», «Слов'янське серце», релігійною місією «Карітас Спейс Вінниця» сприяли покращенню матеріального стану родин за рахунок надання продуктів харчування, предметів першої необхідності, одягу, взуття, гігієни. Кожна дитина почувається трохи щасливішою на заходах, які проводяться цими організаціями і благодійними фондами. Вже традиційно до Дня спільних дій в інтересах дітей в місті проводиться форум до Дня спільних дій в інтересах дітей і до Дня спільних дій, спільних дій в інтересах дітей минулого року на тему «Діти у серці громади» були проведені відповідні заходи. Щорічними також стали заходи до Дня усиновлення. В двадцять четвертому році вони передбачали вручення грошової допомоги сім'ям, які усиновили дітей, по три тисячі на кожну дитину, оскільки держава ніяких виплат в цьому відношенні не здійснює. Було вручено семи сім'ям на десять дітей тридцять тисяч гривень, по три тисячі на кожну дитину. Продовжується робота з реалізації проекту «Культурний простір». З метою ранньої профілактики правопорушень служба у справах дітей проводить значну роботу по поширенню правових знань серед дітей міста. Цьому сприяють два таких пізнавально, теоретико-пізнавальних проєкти – це «Право для наймолодших» і «Клуб правових дебатів». Довго можна продовжувати говорити про заходи, які включені до даної програми, однак, використовуючи всі методи і можливості в рамках цієї програми і в цілому заходів, дотичних всіх структур, які проводяться в нашій громаді, все одно залишаються проблемні питання. І цими проблемними питаннями є, наприклад, забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування через фактично відсутність житлового фонду соціального призначення, влаштування до сімейних форм виховання, я вже говорила, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування з інвалідністю або великих сімейних груп, або ж дорослих дітей. Нагальною є необхідність розширення мережі патронатних сімей в нашій громаді. Актуальними залишаються питання попередження бездоглядності, негативних явищ, правопорушень і злочинності. А в сучасних умовах, умовах війни, діти цієї категорії потребують більш е, такого е, уважного ставлення до них і допомоги від всіх дотичних структур. Тому що ні служба у справах дітей, ні конкретні якісь департаменти чи відділи не зможуть надати без спільної співпраці допомогу цій категорії дітей. Через те я прошу підтримати даний проект рішення, прошу винести його на сесією міської ради і готова відповісти на всі запитання, які будуть.
Є запитання до Людмили Анатоліївни? Хтось бажає прокоментувати? А як у вас взаємодія з е, ювенальною превенцією сьогодні відбувається?
Був період певної, скажімо так, якоїсь такої нестабільності. Зараз покращення у нас відбувається. У нас є представник, Андрій у нас присутній сьогодні, він може відповісти, як ми співпрацюємо.
Є взаємодія? Да, все нормально?
Ми стараємося.
Точно?
Якщо у нас десь є якісь
Стараєтесь? Ні, ви стараєтеся, Андрій Сергійович старається? Так само? Хорошо, присідайте, будь ласка. Угу. Є ще питання? Ну, питання важливе, звичайно, і ви дуже багато робите роботи. Тут важливо, щоб ця, знаєте, колективна командна робота відбувалася на всіх е, структурних підрозділах, які з вами взаємодіють. Це не тільки соціальна політика. От, і ми це знаємо, але і то не, не дарма я задав питання, як у нас з органами внутрішніх справ і з поліцією взаємодія, тому що це теж важливо. От, ніде не повинно бути слабкого такого звена в ланцюжку цьому, так? От, те, що стосується по житлу, ми прекрасно розуміємо, що дуже багато чого залежить від державних програм, але разом із тим, так на прикладі того дитячого будинку сімейного типу, де ми також на умовах співфінансування прийняли участь в придбанні цього будинку, ну, от, то ми далі будемо, звичайно, продовжувати і з себе цих зобов'язань ми не знімаємо. Патронатні сім'ї, я погоджуюся, що необхідно підсилювати цю роботу, але разом із тим тут є такі обнадійливі цифри, те, що прийомні чи усиновлення дітей десять, да, десять дітей.
десять дітей усиновлено, а в цілому дев'яносто п'ять відсотків, не знаю, чи ми, чи в нас будуть більші колись показники, ніж цей відсоток.
Да. Порівняно з, да, порівняно з, друг, з другими, як кажуть, періодами. Окей. Які є пропозиції по проекту рішення? Добре, тоді ми приймаємо відповідне рішення, передамо його на розгляд сесії міської ради. Я вам дякую, дякую вашому колективу.
Дякую.
Так, переходимо до розгляду поточних питань. Перше. Друге. Третє. Четверте.
Без зауважень.
П'яте.
Не подано. Без зауважень.
Давайте листайте.
Це все.
Шосте.
Сьоме.
Без зауважень.
Восьме.
Без зауважень.
Без порушень?
Так. Це, це затвердження акту на демонтаж.
Угу. А оце без порушень?
Да, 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 да.
Дев'яте. Законослухняний? Десять.
Без зауважень.
Одинадцять.
Без зауважень.
Дванадцять.
Без зауважень.
Тринадцять.
Без зауважень.
Чотирнадцять.
Без зауважень.
П'ятнадцять.
Без, без зауважень.
Шістнадцять.
Без зауважень.
Сімнадцять.
Без зауважень.
Вісімнадцять.
Без зауважень.
Дев'ятнадцять.
Без зауважень.
Двадцять.
Без зауважень.
Двадцять один.
Без зауважень.
Двадцять три.
Без зауважень.
Двадцять чотири.
Без зауважень.
Це академічний?
Напроти.
Двадцять п'ять.
Без зауважень.
Двадцять шість.
Без зауважень.
Двадцять сім.
Без зауважень.
Двадцять вісім.
Без зауважень.
Двадцять дев'ять.
Без зауважень.
Давай. Тридцять.
Без зауважень.
А з точки зору екології в центрі міста твердопаливна котельня, умови ці будуть враховані?
Вони будуть розраховувати е, трубу, яка має бути вище, по-моєму, на півтора чи два метри, чим будь-яка е, будівля в існуючому проєкті.
Ну і відповідна фільтрація там і так далі, так?
Да.
Хорошо. Проконтролюйте, будь ласка, це. тридцять один.
Без зауважень.
Давай. тридцять два.
Без зауважень.
Угу. тридцять три.
Без зауважень.
тридцять чотири.
Без зауважень.
тридцять п'ять.
Є фото, є ще.
Без зауважень.
Давай, листай.
Це все.
тридцять шість.
Без зауважень.
тридцять сім.
Є фото, є ще.
Без зауважень прошу зняти один пункт е, один двадцять один.
Давайте. Угу. Угу. Угу.
Це все.
Нема заперечень? Хорошо, знімаємо двадцять один пункт. тридцять сім, тридцять вісім.
Без зауважень.
Є фото, є ще.
Давай.
Це все.
тридцять дев'ять.
Без зауважень.
сорок.
Без зауважень.
сорок один.
Без зауважень.
Порядок денний вичерпаний. Які є зауваження, пропозиції, виступи, скарги? Немає. Дякую всім за роботу.